Електропоїзд Е Р дев'ять П Оде- О- Одеський. Розвалилася кнопка підтвердження пильності, і невозможно включити Л С Н. Да? Е, При, при постановці, то есть перестала ж, понятне діло, їхати. Е, При постановці перемич- перемички три на одинадцять, е, а їхала, виходить, тільки на маневровий. Тобто без Л С Н, якщо виключено Л С Н, їде тільки на маневровий. Е, Позиції не набираються. Якщо ось ця перемичка поставлена, да, Л С Н виключена, але вона не їде. От. Е, Даже на, на мані... А якщо в- в перемичку знімати, то їде тільки на маневровий, да, допустим, з виключеним Л С Н. Позиція не набирається. Е, Щоб вона поїхала повністю, набиралася позиції, да, з виключеним Л С Н. Тому що так як я не можу включити, не, не можу підтвердити бдительность, кнопка поламалася. Тобто не достає туди. Цей пиптик не достає до, до кінця, треба чимось тикати його там. При смене огнов я не можу, огня я не можу підтвердити бдительность. А значить, щоб вона їхала е, з перемичкою, то нужно ще нажимати оцю кнопку, виходить. Тоді тільки збирається цепь тяги повністю з набором позицій. Короче, така індивідуальність у неї інтересна. Будова цієї кнопки. Тут грибок нажимає, грибок оце нажимає на цей шток. І верхні контакти у нас замкнуті, да, постійно. А нижніми, коли е, замикаємо, е, котушка теряє питание. Ось я верхній замкнувши, вона отримала питание. Для підтвердження пильності потрібно нажати і відпустити. Якщо щось з цими блокировочними контактами е, случилось, чи нема контакту, чи вони розвалилися, чи поламались, провод відпав, то Л С Н, понятне діло, ви не зможете включити, бо нема підтвердження пильності. Ну, або грибок отут короткий може бути, допустим, на грибок ви нажимаєте, да, а не доходить е, недостаточно, да, то есть не хватає, і вже не буде работать Л С Н. Ну, так приблизно. Ну, понятне діло, якщо грибок, грибок, то тримається на такому сюди болтику. Якщо він викручується, грибок випадає, і тоді не вистачає длины. То можна чимось нажимати пластмасу, ручку чи чим підтверждати пильність.